Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – закріплення звукового значення звука Е. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає і збагачує мову. Всі сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапить туди, щоб було нам не важко. Давайте ми з вами згадаємо те, що вчили на минулому уроці про букву та звук Е. На письмі голосний звук Е позначають буквою Е. Давайте ми разом з вами прочитаємо таблицю складів із літерою Е. Ме, мо, ма, ми, мі, не, но, на, ни, ні. Ке, ко, ка, ки, кі, ел, ев, ек, ул, ув, ук, ил, ив, ик, емо, екі, ену, ев. Дітки, поставте відео на паузу і прочитайте зі своєю швидкістю. Але ми пам'ятаємо, що таблички такі ми повинні читати швидко склади. Чудово. Ну що ж, а зараз, будь ласка, підготуйте наші посібники і відкрийте їх на сторіночці двадцять чотири. Це два та чотири. І перед нами лабіринт. Нам треба прочитати і записати слова, які заблукали. Читаємо разом. О, Лен, Ка. Оленка. Це ім'я, так? Далі. Семен. Семен – це також ім'я. А давайте ще подивимось, що тут ще можуть бути в нас за слова. І ми з вами можемо знайти таке слово, як он. А є таке слово мал. Не вистачає ще, наприклад, однієї літери мала могла або мала. Так? Можна сказати, он мала Оленка. Добре, записувати ми їх не будемо, так? Це будемо з вами робити на уроці письма. А ми їх просто прочитали. Оленка, Семен. І проведіть, будь ласка, олівчиком. Оленка, Семен.
Добре, молодці. Ну що ж, а ми рушаємо далі. І наступне наше завдання таке. Нам треба скласти з бу- з букв назви дерев. Розфарбувати зображення дерева, у назві якого є буква Е. Ну, давайте починаємо. У нас є такі літери С, О, С, А, Н. Сос, Ан. А що це за дерево таке, дітки? Правильно, це сосна. Сосна. Давайте визначимо, скільки м, тут складів. Сосна. Два склади. А чи є тут буква Е? Немає. Не підходить нам це дерево. Давайте наступне. Що це наступне за дерево? Осика. Що ж це таке за дерево? Осика, так? Давайте порахуємо, скільки тут складів. Осика. Добре, тут три склади. А чи є тут літера Е? Немає. Давайте наступне. Є літера К, Л, Е, Н. Давайте прочитаємо, що це за слово. Клен. Так, дітки, клен. Давайте порахуємо, скільки тут складів. Клен. Лише один склад, але в ньому є літера Е, так? І ми чуємо звук Е. Давайте, будь ласка, ми з вами розфарбуємо, значить, клен, бо саме в ньому є літера Е. Фарбуємо разом клен. Ви фарбуєте, і я розфарбую. Малюємо всі клен. Так, і стовбур, так, якого він кольору? Коричневого. Дітки, насправді, е, різновидності кленів дуже багато. Це і є цукровий клен, і червоний клен, і навіть срібний є клен. Є гостролистий, його так назвали, тому що в нього листочки гострі. Є сірий клен, японський клен, так? Е, Є звичайний клен. Так, я сподіваюся, що ви вже розфарбували, і ми з вами повинні трішки відпочити. Відпочиваємо.
O.
O. Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana!
Чудово, дітки, молодці. Ну що ж, і ми переходимо до останнього завдання. Це нам треба навчитися виразно читати уривок із вірша або прочитати всі літери, які ви вже знаєте. Так? Для тих діток, які вже знають всі літери, ви будете виразно читати вірш. А для тих, хто ще не знає, буде читати лише вивчені літери. Так, давайте подивимося, як же ж називається наш вірш. Наш вірш має незвичайну назву. Він називається Енокітаке. Енокітаке. Так, енокітаке – лубинка зимова. Е, дітки, е, як ви розумієте значення цього слова? Е, це вид таких деревних їстівних грибочків, ось вони на малюночку. Тобто опеньок, вони ростуть узимку, так, на пеньочку опеньки, вони ростуть узимку. Енокітаке – це лубинка зимова. Слухаємо уважно вірш. Якби я був японцем з далекої Осаки, ставав би вдвох із сонцем і шукав енокітаке. Але я українець, під Києвом живу і збираю в грудні-січні лубинку зимову. Цей вірш, дітки, для вас написав Сергій Пантюк. Будь ласка, хто вміє читати, поставте відео на паузу і зачитайте виразно цей вірш. Хто читати не вміє, ще знає не всі літери, ми називаємо лише вивчені літери. Е, дивіться, всі невивчені літери, тобто яких ми ще не знаємо, вони будуть зафарбовані синім кольором. А ви будете читати ті, що не зафарбовані. К, И, У, В, О, Н, М. Зрозуміли? Ставимо відео на паузу і самостійно читаємо. А тепер ми з вами підіб'ємо підсумок. Поплескаємо в долоньки, якщо ви чуєте у слові звук Е. Книга, Зима, лев, латка, Семен. Так, тут аж дві літери Е. Клен, лелека. Також аж дві літери. Ну що ж, мої любі, на цьому наш урок читання з вами закінчено. Я сподіваюся, що ви усі із гарним настроєм закінчите наш урок, бо у вас усе сьогодні вийшло. До побачення, до нових зустрічей!